Огляд на робоче місце мого чоловіка. Так, давайте розбиратись. Під цим відео було багато питань, буду зараз відповідати. По-перше, чоловік мій працює програмістом, а геймерство — це хобі. Поняли, прийняли і пішли дивитися, що є в нього на столі. Окрім ноутбуку, моніторів, є тут така імпровізована курілочка. Блокнот для геніальних ідей та записів. Ой, знайшла якраз один секретний. А коли робота закінчується, ця тиква перетворюється в карету. І дістаються усі атрибути для цих ваших контрстрайків. Я в цьому вообще не шарю, але чоловік сказав показати вам якусь емку, усьо, показую. Ще під минулим відео було багато питань, що це за стіл такий класний. От вам і ответ, це TEHNOTABLE. Чоловік купляв його ще два роки тому, ми навіть їздили у Києві на їх склад та виробництво. І за цей час експлуатації можу сказати, що стіл класний і дуже якісний. Саня на сайті обирав весь функціонал, який потрібен йому для столу. Наприклад, регулювання висоти, щоб працювати та грати можна було і стоячи, і сидячи, кабель менеджмент і, для мене найголовніше, офігенний бежевий колір. Довго думала, як вам показати його розмір, але нічого краще не придумала, ніж залізти на нього, щоб вам наглядно показати порівняння. Коротше, стіл топ, величезний, якісний, думаю, що перейде по спадку нашим внукам. Проблема тільки одна, що у мене такого робочого столу поки немає. Але це справа часу.